Ескалатор, суфлер і звук. Трамп вимагає розслідувати потрійний саботаж проти нього в ООН. Ну, може, то така організація, то я не думаю, що проти нього було це спрямовано. Вони просто недієздатні. Президент США Дональд Трамп вимагає від генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша розслідувати три дуже зловісні події, які трапилися з ним у штаб-квартирі організації в Нью-Йорку двадцять третього вересня. Трамп їм, бачите, да, видає наряди просто всім і кожному, розписує, що їм робити, куди сходити, як їм тепер діяти. Такі жорсткі пілюлі. Але суфлер не працював, значить, не працював ескалатор, на якому він хотів піднятися. І Трамп каже, що мав великі проблеми. Звинуватив він там ООН у бездіяльності і, і зауважив, що той, хто керує цим телесуфлером, також має серйозні проблеми. На початку своєї промови президент США заявив, що суфлер не працює. Можу лише сказати, що той, хто керує цим телесуфлером, має серйозні проблеми. Якби перша леді не була у відмінній формі, вона би упала. Це вже Трамп так критикував, що не працював ескалатор, ще коли він прямував до телесуфлеру. Але ми обоє в хорошій формі, акцентував Дональд Трамп, коментуючи той факт, що в будівлі ООН зупинився ескалатор, щойно до нього підійшли американські президенти, перша леді США Меланія Трамп. Їм довелося підійматися пішки. А прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт в соцмережі Ікс заявила, що того, хто навмисно зупинив ескалатор, треба негайно звільнити і взагалі розслідувати всю цю справу.